Вітаю всіх глядачів наших. Ми продовжуємо сьогодні бесіди по темі стрес. Але якщо в попередніх бесідах ми казали про те, як людина може собі допомогти при стресі, то сьогодні ми поговоримо, як людина може допомогти при стресі іншій людині, своїм близьким, друзям тощо. Про це розповідають фахівці Центру громадського здоров'я. Вони виділили 10 кроків, які допоможуть нам допомогти людині. Тобто ми зараз і розберемо кожен із цих кроків, кожну із цих порад. І так, перша порада. Будьте поруч з людиною. Будьте поруч, не залишайте її на самоті. У ситуації стресу біля неї повинен хтось бути біля людини. Тому ви повинні їй казати: я бачу, як тебе важко, я бачу, як ти все почуваєш себе погано, але я рядом з тобою, я з тобою і я тебе підтримую. Оце перше правило. Друге правило – ізолюйте людину. Що таке ізолюйте? Потрібно людину завести в якийсь куточок, чи частину квартири, чи в якесь приміщення, де нема інших мешканців. Ви повинні з людиною залишитись один на один. І тоді вона буде себе почувати комфортніше. Далі, третє правило. Запропонуйте їй воду. Хай вона поп'є води. Запропонуйте їй вмити обличчя. І при цьому ви повинні так себе вести, щоб вона почувала, що ви рядом з нею. І потрібен тактильний контакт. Що це значить? Ви візьміть її за руки. Але за руки не просто за руку, а треба її пальці звернути, прижати до основи ладоні. І от в такому вигляді взяти її за руку. Бо тоді вона буде і себе почувати, і своє тіло, і ваше тіло. І це буде її заспокоювати. Інше правило. Вислухайте її емоції. Тобто дайте людині виговоритись. Пусть вона каже все, як їй тяжко, хай вона плаче. Но при цьому ви тільки кажіть так, так, ага, ага, але ні в коєму разі не заспокаювайте її. Не кажіть візьми себе в руки, заспокойся, це ні в коєму разі не потрібно робити. Ви тільки її вислуховуєте, і вона виліває всі свої важкі емоції.
Четвертий шаг. Перемкніть її увагу. Перемкніть увагу яким чином? Коли вона вже, ви чуєте, що вона виговорилась, ви скажіть: а ти бачиш, де ми зараз знаходимось? А ти чуєш, що зараз тут робиться? А ти пам'ятаєш, який сьогодні день? Тобто прості, прості речення, але людина, її увага перемкнеться, і вона якось, їй стане легше. Далі запропонуйте людині солодкий чай. Навіщо чай запропонувати і напоїти її солодким чаєм? Бо якщо вона багато вип'є чаю солодкого, то оці гормони стресу і страху, кортизол, адреналін, які накопичуються в її організмі, їх надлишок вийде за допомогою цього чаю, сечею вийде, і їй стане легше. І у цей же час поговоріть з людиною, розповість, щоб вона почула вас, і щоб вона почула, що ви їй співчуваєте. Тобто скажіть, що я розділяю твоє горе, я тобі дуже співчуваю, бо я знаю усе це, я сам через це пройшов і тощо. Тобто ви ж знаєте, що є така народна мудрість, що розділене горе – це півгоря. І так людині стає легше. Далі, якщо у домі чи приміщенні є якась домашня тварина, то принесіть її, хай вона її подержить, погладить. Це дуже добре знімає нервове напруження. Це ще. І далі, після цього, ви виконаєте з цією людиною, виконаєте дихальну вправу. Дуже важлива дихальна вправа, бо без неї людина не оговкається. Що треба робити? Дихальна вправа, про яку ми вже казали, квадрат. Пам'ятаєте, ми робимо вдих, потім затримка дихання, видих, затримка дихання. Знову вдих, затримка по довшій лінії, видих, затримка. І оцю вправу поробіть з людиною десь 2-3 хвилини. Їй стане легше після цього. А тоді Ви переходите до фізичної вправи. Дуже в цей момент допоможе вправа фізична, яка зветься сокира. Тобто ви складаєте руки в ладоні, заносите за голову і розрубаєте повітря. І от таку вправу разом робіть, показуйте йому, хай він робить, робіть разом десь теж хвилину, впродовж хвилини. Все це зніме напруження. І на останнє, 10-й крок, пропонуйте людині позитивне мислення. Тобто поясніть їй, що все, що ми думаємо, ми те і притягуємо. Якщо ми думаємо про щось погане, воно к нам приходить, бо треба нам думати про щось добре, хороше, позитивне. І тоді нам цей позитив і прийде в наше життя. От такі основні правила, запам'ятайте їх. І хочу сказати на останнє, що і усім нам потрібно жити з вірою, з надією на те, що все буде добре. Хай вам щастить!